Привіт, привіт, дорогі друзі! В таких умовах освітлення щось у нас не працюють графіки. Сьогодні виходжу днем, якщо, якщо все буде добре, значить інтернет не підведе, значить ми з вами разом дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Дуже хочу вам подякувати за ваш час, за вашу увагу, за вашу дружбу, за ваші лайки і за ваші добрі коментарі. А особливо мене дуже тронув коментар: а де ваш котик? Саме для вас, для тих, хто скучає за Гошиком, загляніть в сторіс, і там котик вам передає такі ніжні привіти, саме коротенькі сторіс, саме Льолік, Гошенька передають вам привіт. Відпочивайте душою, приймайте гарні від нього енергії і будьте здорові і радісні, і щасливі, незважаючи на все. Дуже вам дякую. В понеділок, ну що, здійснився наш прогноз по Україні в п'ятницю. Питали, що дадуть ці ж переговори, що, що для України. І там нам, нам сказали, буде відкладено, треба час, не вирішать. Нам показали з вами правильну інформацію. Дякуємо інформаційному простору, дякуємо системі Таро і продовжимо працювати далі. З великою подякою я хочу разом з вами подякувати цю інформацію, яку, значить, ми достойні з вами її отримати правильну інформацію. Значить, разом ми сила, значить, світлі, дружня світла компанія наша получає правильні відповіді на наші питання через систему Таро, інформаційний простір. Дякуємо і дуже просимо змінити світ, змінити світло, щоб було багато-багато світла, щоб темрява вже пішла, війна пішла, остався мир, спокій, злагода, дружба і любов. Дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Якщо немає світла, включаємо щелчок, лампочку серця і душі і підсвічуємо один одного. Наше тепле дихання, теплі слова, тепле спілкування. Не, не зараз не треба, будь ласка, нічого ні в кого звинувачувати. Якщо нам нема кого звинуватити, як правило, ми починаємо звинувачувати своїх близьких. Давайте не будемо цього робити. Знайте, що люди близькі, з якими ви поруч, то самі надійні і, і добрі люди, які в вашому житті. І це правда. Якщо навіть щось не так, будь ласка, якось знаходимо в собі силу любві, дружби, щоб заспокоїтися, налагодити всі можливі якісь там, якогось, якісь там трошки недорозуміння. Буває в кожній хаті, в кожній сім'ї, у кожних стосунках без ісключення. І будемо здорові, будемо щасливі, і все в нас обов'язково буде добре. Дожилися ми з вами вже до двадцять шостого січня, до понеділка. Значить, ми, я ще раз повторю, наш з вами Таро-прогноз здійснився для України. Про, про Херсонську область напишіть, як там у нас іде інформація. Правильно, неправильно, які побажання. І так, починаємо, тому що у нас час це дуже час зжатий, енергія інтернету, все, що теж економно нужно. І починаємо з України. На, для України на наступні дні, двадцять сьоме двадцять восьме січня. Давайте сьогодні візаверса візьмемо двостороннє таро. Україна, війна з Росією, які можуть бути прийняті рішення, інформаційна, яка йде інформація для України, інформація загальна. Не дуже добра, друзі. Може бути обстріл з жертвами, може бути атаковано транспортні путі, дороги, поїзда, машини. Це може бути і, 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 і сухопутний транспорт, і возле води, Дніпро. Ой, дуже обережно. Хотять, ворог захоче атакувати транспортні путі, логістику, те, що перевозять. Ой, дуже треба обережно. І головне, що можуть бути навіть жертви. Може бути як, як, на, як коло води, так і на суша дороги, дороги, логістика, транспорт можуть дуже-дуже, будемо дуже-дуже, і все-таки це транспорт. Транспорт, хто в транспорті, можуть бути жертви, це можуть бути і автомобільні, і залізні дороги, це можуть бути навіть в портах морський транспорт. Будьте дуже-дуже обережні. Нас не втіх, втішних новин і немає для України. Так, це ми зрозуміли. Чи близька у нас уже, чи скоро у нас енергії миру для України? Як скоро для нас, України, для нашої України йде інформація про мир, про домовленості? Вона буде. Вона буде, і домовленості будуть, друзі. Я дуже-дуже-дуже хочу моліться, друзі, карта Ієрофанта, моліться, як діти, вірте, як діти. Хто ще не повернувся до обращення к вищим силам, просіть, дивіться, у нас є ключик, ключик, Верховний Жрець. Дуже-дуже потужна карта. Я дуже хочу вам передати цю інформацію, молимося разом. Так, і ще. Україна, чого не знаємо ми. Чого не знаємо ми, а, а знати повинні. Яке, яка йде інформація із Росії? А зміна судьби буде. Будуть зміни, друзі. Колесо судьби будуть, будуть зміни. Будуть зміни на добро.
Друзі, очень скоро будуть зміни, і це будуть вирішальні. Не показують нам, що це буде погано. Я дуже-дуже хочу, щоб в ближайшем будущем ми очікуємо добрі новини. І також те, що зараз робиться, така, така агресія, така військова агресія для, до України зі сторони Росії. Я думаю, що будуть скоро зміни. Я сьогодні дуже-дуже дуже відчуваю цю інформацію добру. У мене трошки аж, аж в душе іде зараз такий отклик. Я думаю, ми з вами разом з вами все, все відчуваємо і молимося за нашу Україну, за добрі зміни. А вони обов'язково, друзі, будуть. Вони обов'язково будуть. Щось вони вже так надвигаються для України. Дуже-дуже вже виріш, виріш, вирішуються надважливі питання. Цього разу я молю всі світлі сили, всіх захисників і покровителей, щоб цю інформацію ніхто і нічого не мог зрушити. Цю чудову і добру інформацію для України ніхто не зможе змінити. А тепер Херсонська область і саме правий берег, підконтрольований український, український берег, що для вас загальна інформація двадцять сьомого — двадцять восьмого січня. Так, будьте дуже уважні. Можуть атакована бути дорога, перестрілка, вода. Дорога возле води. Буде, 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 може бути дуже страшно. Все ж таки це дорога, це люди, які передвигаються. Некоторі в домах будуть дуже сум, сумно, може тут, ну, будуть боятися, якісь знову будуть питання, чому все з нами? Чому це все з нами? Матеріальні убитки можуть бути. Правий берег Херсонської області. Бачите, поки ще, поки що ми обмежені в плануванні. Залізні, залізні птиці, які літають зараз у нас, ми розуміємо, що це за залізні птиці. Нас трошки сковують наші всі плани, і, можливо, нам і не треба планувати того, що можна іще почекати. От почекати. Трошки якийсь, через якийсь час ми будемо вже більш активними. Це загальна інформація. Давайте по містам і селам. Правий берег Херсонської області. Наступне відео для лівого берега зробимо окремо. Так. Місто Херсон. двадцять сьоме — двадцять восьме січня.
Атаковане место води, прибережний район. Можуть, може е, не працювати предприятия або дуже багато роботи в предприятии, яке енергетичному предприятии. Місто Херсон. Дуже обережно. Е, Место возле воды. Е, Человек может пострадать від пострілів. І тут даже загроза є. Загроза життю. Місто Херсон. Може пострадати житловий сектор. І район возле води. І знову попередження. Може пострадати людина. Це чоловік чи жінка? Це чоловік. Це чоловік. Обережно, люди військові. І далі по містам і селам. Нова Воронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка, Нововоронцовка. Так, мирне населення. Хто в пути, в дороге, дуже будьте обережні. Опасность аварии, опасность непредвиденных ситуаций, угрожающих жизни человека. Осокорівка. Дуже буде страшно, будуть бої, обстріл. Будьте внимательны. Це може бути борьба між берегами, між воєнними. Неспокійно. Золота Балка. Вода. Автомобиль. В автомобиле человек, мужчина. Будьте внимательні. Обережно, близько до води не їдьте. Ось такі попередження сьогодні. Михайлівка. Можуть бути зруйнований якийсь важливий об'єкт. Висока, високе построение. Велика опасность возгорания і попадання. Ставте захист на всі споруди. Новоолександрівка. Можуть бути атакований енергетичний об'єкт, транс, все, що трансформаторне, енергетичні, вот эти всі, люб, любе енергетичне трансформатори, будьте обережні. І навіть зв'язок може бути атакований. Гаврилівка. Гаврилівка буде атакована. Є там місток, мі, міс, місток, місто, гребля. Будьте дуже уважні, там може хтось пострадати із людей від удару.
Бучани. З освітленням, з інтернетом можуть бути проблеми. І можуть пострадати житло людей. Качкарівка. Работающий объект может быть атакован. Об'єкт знаходиться возле води, там работають люди, работающий об'єкт, захотять його знищити. Будь ласка, всі, хто знає, про що може бути мова, поставте захист на свої, просто просіть захист на ці важливі об'єкти. Милове. <clears throat> Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове, Милове. Милове також дуже обережно. Місточки, греблі, там, де транспорт ходить, може бути обстріл. Людина може попасти під обстріл, вона може бути і зв'язана із транспортом, і навіть без транспорту, під відкритим небом, десь коло води, де якесь місто. У чогось попередження сьогодні таке. Червоний Маяк. Може бути удар по чиїсь домівці з возгоранием, место возле води. Будьте дуже обережні, запрошуйте ангела-охоронця. Зміївка. Буде обстріл. Все, що зв'язано з водою, жидкостями, з трубопроводами, газопроводами, будьте дуже обережні, попросіть захисту на інфраструктуру, на цю всю. Берислав. Може пострадати житло людей. Люди будуть сокрушатися. Будьте внимательны в дороге и в транспорте. Може зачепить транспортное средство. Берислав. Дорога, транспорт. Страшно буде. Архангельська, для вас іде інформація. У, для Архангельського, у кого-то ви зараз фінансові сімейні справи, бізнес, сімейні, все зараз дуже добре можна вирішувати, де б ви не знаходились. Якщо ви дивитесь про, про Архангельське, ця інформація може бути для вас. Безпека, тут бойові дії і чомусь вода, місто возле води, бойові дії складні. Одрадокам'янка. Будь ласка, нічого не плануйте. Остановись мгновение називається. Поки що нічого не плануйте. Казацьке.
Печальне событие. Щось буде, якесь возгорання, якесь місто важливе. Знаходиться недалеко возле води. М, Казацьке. Це буде якась ворожа атака, дуже несподівана і дуже м, зарані спланована ворожа атака на Казацьке. Дуже обережно транспортне средства, люди, які, ми, які ними володіють. Львове. На Львове теж з мирних, з мирних жителів може хтось оказатися жертвою ситуації. І також показують близька вода, дорога, і тут навіть можуть бути діти. Дуже обережно. Для когось особисто вас чекають зміни в вашому житті, і вони наповнені е, сонячним енергіям. Так що, якщо плануєте зміни, то, то, до- то буде добре для вас. Іноді йдуть особисті розклади саме для вас. Друзі, особисті питання ми з вами проводимо на особистих консультаціях, які проводимо відеозв'язком в Viber або в Телеграмі, номер, номер телефона внизу під відео. Пишіть. Домовляємося на день і на, ч- і на час. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільська, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка обережно, небезпечно для людини, дл- м, дуже великий може бути обстріл, дуже великі проблеми з освітленням і з енергетикою. Понятівка, обережно в дорозі, може бути атаковано транспортне средство з людьми. Дар'ївка, е, можуть бути атаковано місто возле моста. Пожалуйста, не плануйте нічого. Вони хочуть щось обесточити, яке підприємство, яке знаходиться біля моста, щоб там не працювало. Будьте обережні, підприємство возле моста. Микільське. Микільському, хто надумав виїжджати, може вивозити діток або поїхати до діток. Ці зміни благоприятні для вас. По безпеці тут воєнні дії дуже тяжелые. Антоновка. Тяжела ситуація, моліться. Антоновка, тяжела ситуація, більше молитися треба. Що тут влада? А для влади будуть дуже важкі, дуже якась ва- важкі інформаці... інформ- інформації, де щось влада буде узнавати. Ем, люди, які дуже відповідальні, приймають якісь відповідальні дієві рішення, будуть дуже чимсь е, стурбовані і, як то кажуть, печаль, якась печаль велика йде. Кіндійка, хай не буде цього. Кіндійка.
Обмеження спілкування. І ще, друзі, той, хто е, особистий розклад, той, хто плані- планував зустріч, і вона у вас не здійснилася, ви обов'язково зустрінетесь. Зеленівка. Зеленівка. Атака і буде і на Зеленівку, і буде в сторону Зеленівки теж е, до- долітати будете боятися. Чомусь е, тут даже може бути якийсь удар, якесь приміщення, сімей, е, е, или сімейний дом, или сім'я, или якесь м, пред- производство, предприятие може бути атаковано. Будьте обережні. Да, ідуть обстріли. Чорнобаївка. Дуже обережно на Чорнобаївку. Чорнобаївку дуже-дуже є велике желання атакувати важливий об'єкт, який там знаходиться. Важливий, дуже обережно. Там багато чого на- знаходиться. І це можуть бути, м, можуть щось розрушити, кудись попасти. Ставимо захист на Чорнобаївку. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Кизомис. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Дивимося, друзі, Камишани. Очень внимательно в дорозі. Хто в дорозі їде, будьте максимально обережні. Там може бути такий обстріл, щоб ви не попали в транспортних средствах під обстріл. Да, це дорога. Будьте дуже обережні. Білозерка. Важка ситуація. Сидим вдома, ставимо захист над своїм, те, щ- те, що маємо. Важка ситуація, молимося, ставимо захист. Білозерка. Внимательно транспортные средства. Знову і знову і знову. Дорога і транспортные средства. Ромашкове. Моліться, там дуже плачевна ситуація.
Велетенське. Той, хто хотів зустрітися, не зустрінетесь. Будуть якісь преграды, перепони. Поки закрито. На Велетенському ще більше може пострадати житло, житло людей. Дніпровське. Н- я, на Велетенське нічого не плануйте. Там зараз туди не надо, треба. Дніпровське. Бойові дії наших хлопців будуть дуже успішними. Томина Балка. Від оружия, від замінування може пострадати людина. Будьте обережні. Кизомис. Место возле воды. Будьте в укриттях, небезпека велика. Станіслав. Обстріл дуже великий. Мост, гребля. Станіслав. Перевозчики, транспортные средства. Дуже обережно, на Станіславі загроза для мужчини, загроза, що може попасти під обстріл, може, це замінування. Дуже обережно, людина може дуже пострадати. Широка Балка. Не йдіть близько до води. Просто предупреждение. Вода, туди не треба їхати. Може зненацька щось багато чого направлятися в вашу сторону. Бережіть дітей. М, Будьте обережні. М, Може чогось не стати, щось обесточить якесь підприємство, що не стане, не, мо- не зможе працювати. Е, Можливо, виб'ють ем, якусь підстанцію, світ, яку, яка дає вам енергію. Будьте дуже обережні. Якийсь ресурс важливий для, е, для людей. Широка Балка. Ну, тут кругом бої возле води, і захист дуже великий, і захисники чогось наші теж в небезпеці. Ми повинні молитися за наших хлопців, які захищають нас. І Олександрівка. Олександрівка дуже несподівано може бути атакован якийсь об'єкт. Друзі, е, ворог буде планувати атаку, можливо, на наших хлопців, які, на наших захисників. Тяжелая ситуація, тяжелые йдуть інформації, але ми з вами, е, бачите, основна карта Херсонської області, можуть бути влучання в ці дні. Ми не боїмося, друзі. Тут ворог планує, ворог планує якісь іще, він вже роздивляється все, що в нас є, і планує якісь Ну, як ото кажуть, терористичні атаки, це війна, це такі правила гри цієї дуже низьких енергій і темних. Я вас дуже прошу, не остаємося в цих вібраціях. Е, Карта башни, возгорання, рузна, ура- ми знаємо все це, ми дорослі люди. Ми віримо, що у нас є дуже потужні захисники, це світлі сили. Звертайтеся до тих помічників духовних, в яких ви вірите. Він обов'язково у кожного є. Разом ми велика світла, добра, миру, світла і чистоти, духовної вам мудрості, сміливості, нам всім терпіння, всім-всім бажаю міцного здоров'я, ангелів-охоронців. До нових зустрічей. І все буде обов'язково добре. До нових зустрічей, обіймаю вас усіх серцем. До побачення!